В Запорізькому штабі самооборони служать не тільки молоді хлопці. Серед них є людина, яка не з чуток знає, що таке війна.
Освобождав Запорізьку область, це під Мелітополем, переходили річку Молочну, там були порушені заграждення, все. І от ми там, значить, проходили сразу ці мінополя, все, і ходили в наступлення, в наступ ходили.
Іван Коваленко записався до самооборони відразу, як дізнався про неї.
Ну, думаю, треба піти в самооборону, подивитися, що там таке, і чим я можу їм допомогти. Заходжу я, хлопці молоді, хорошо, прийняли дуже хорошо, але вони ще не знали, хто я такий. Почали питання задавати, я їм розказав, що я ветеран війни, де я участвував в боях, де я служив.
Тут, у штабі самооборони, Івана Коваленка знає кожен. Запевняють, його досвід безцінний.
Мы его не воспринимаем как дедушку, мы его воспринимаем как седой воин. 88 лет. Он, знаете, сказал, говорит, ребята, я вот саперной лопаткой, конечно, уже слабовато, говорит, но я снайпер, говорит, так у меня все получится. И он просился, говорит, запишите меня, пожалуйста.
Чоловік розповідає, всьому навчився на фронті, на який потрапив ще у 17. Його направили у 107-му десантну дивізію. Ветеран і досі пам'ятає свій перший день на війні.
Як ми переходили річку Молочну, а вже ж холодно було. А потім я ще зіткнувся, впереді міні поля, всякі наші попитки прорвати оборону. Ну, оборона дуже там сильна була. Вот. Невдачно було.
Чоловік каже, то були найстрашніші часи за все його життя.
Войсками Второго Украинского фронта командовал генерал Малиновский.
Кожного дня втрачав бойових друзів.
Ворог у нас один був. Це фашисти. Їх треба було вигнати з нашої землі. Вот. У нас, серед десантників всіх, у нас, як би сказати, в плен ніхто не здавався. Ніхто не покинув часть. У нас вірні були люди.
З його дивізії вижила лише 10-та частина. Він дякує долі за те, що повернувся з війни. А от омріяна перемога, каже, наступила несподівано.
Утром я заснув в окопах, проснувся, був крик. Я піднявся, глянув, стоїть Вілюс і стоїть командир бригади, подполковник Кащук. І кричить: "Славяне, капітуляція, війна кончилась". Це було 8 мая 45-го року, утром.
Перемогу святкували більше тижня. Це відчуття Іван Коваленко не забуде ніколи.
Це вам передати нельзя.
Відчувалась велика радість тим, що ти остався живий. Перше, що завтра ми вже в бой не підемо.
Оксана Заводовська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».